Кіану Рівз.
В автобусі бомба.
Сандра Буллок.
Що робити?
Не скидай швидкість.
Швидкість. У п'ятницю на один плюс один. Вони обрали чоловіків, які годяться їм у батьки.
Продюсер там в любви признается.
Я відчуваю себе врешті жінкою, нарешті, беззахисною деколи, слабкою.
Анатомія слави. Складні моменти життя зірок. Завтра о шістнадцятій тридцять на один плюс один. Привабливий чоловік може з'явитися будь-де. У ліфті, у телевізорі, у салоні краси.
Как ты застряли?
Він може з'являтися надто часто.
Здравствуйте.
І не зовсім доречно.
Поздравляю.
Кохання Аврори. Завтра о двадцятій десять. Їх так багато, а він
Он просто какой-то вот блестящий.
один.
Обидно.
Тому й битва за нього буде грандіозна.
Кобры! Анаконды ядовитые!
Дмитро Пєвцов.
Это Аполлон.
У комедії «Золотий ключик». Завтра на один плюс один. Неділя.
Привіт, Україна!
Hi, Ukraine.
В самому серці Нью-Йорка, на Мангеттені, Катя Осадча приєдналася до чотирьох подруг та одного супермена. Усі зірки модної саги ексклюзивно у програмі «Світське життя». Неділя, двадцять друга п'ятнадцять. Секс і місто з Катериною Осадчою.
На каналі один плюс один.
Смак світського життя.
Слушайте, а как назвать того мужчину, который встречается больше, чем с одной женщиной?
Дон Жуан! Бабник! Кобель!
Завтра о двадцятій десять «Кохання Аврори». Щонеділі. Няю жінку на один плюс один. Понеділок.
Здорово, Кузьмич.
Здрасте. Здравствуйте.
Принимай гостей.
Мы приглашаем вас на кабана.
Кохання у зимовий період. У понеділок о двадцять першій п'ятнадцять на один плюс один.
Все беды наши страдания вот от этого.
двадцять десять на один плюс один.
Суперзірка!
Криве дзеркало. Нові випуски на один плюс один. Шон Коннері.
Начнем игру.
Та Ліга видатних джентльменів.
На карту поставлена судьба мира.
У четвер на один плюс один.
Криве дзеркало. Щонеділі. Коли кохання падає на тебе з неба, ти забуваєш про своє звичне життя. Та звичне життя ніколи не забуває про тебе. Завтра о сімнадцятій двадцять. Мелодрама божевільна, але прекрасна. На один плюс один. Неділя.
Привіт, Україна!
Hi, Ukraine.
В самому серці Нью-Йорка, на Мангеттені, Катя Осадча приєдналася до чотирьох подруг та одного супермена. Усі зірки модної саги ексклюзивно у програмі «Світське життя». Неділя, двадцять друга п'ятнадцять. Секс і місто з Катериною Осадчою.
На каналі один плюс один.
Чого ти всміхаєшся?
Nothing.
Так просто.